Майже так. Я думаю, ми обговорили в основному те, що сказали досить всебічно. Ми збираємося опублікувати заяву щодо деяких деталей. Але загалом, я думаю, за шкалою від 0 до 10, де 10 – це найкраще. Я б сказав, що зустріч була на 12. Добре, я думаю, це було 12.
Сер, особливо.
Я думаю, що так багато успішних зустрічей.
Правильно, весь шлях.
І так багато зустрічей, які чудові для нашої країни, з буквально сотні мільярдів, трильйони доларів надійшли в нашу країну за останні 4 дні, представлені цією зустріччю. Але трильйони доларів, де Toyota збирається будувати заводи на 10 мільярдів доларів заводів. І ви знаєте, я міг би перерахувати так багато різних компаній, які приходять. Вони вливають гроші в Сполучені Штати. Тож навіть поза межами цієї зустрічі це була неймовірна подорож, і я сподіваюся, що ви раді, що були її частиною. Це було. Я маю на увазі, подивіться на Південну Корею, Японію та багато інших країн, з якими ми зустрічалися там. Вони інвестують величезні суми грошей у Сполучені Штати, такі гроші, яких ми ніколи раніше не бачили.
Сер, ми.
Отже, я б повернувся стосовно Кім Чен Іна. Я б повернувся. Це було...
Про що ви хочете з ним поговорити?
У мене були чудові стосунки з Кім Чен Іном. Я думаю, як би мене не обрали, у вас би було. Якби Гіларі Клінтон прийшла тоді, він не любить. Він не любить багатьох людей, окрім мене, якщо хочете знати правду. Я думаю, у нього була б велика війна. Могла би бути дуже погана війна теж.
Сер, коли ви плануєте звільнити?
Да, це ще одна річ, про яку ми домовилися. Я поїду до Китаю у квітні. Він приїде сюди десь після цього, чи то у Флориду, Лонг-Біч або Вашингтон.